Із бажання винагородити успіхи маленького сина в заняттях музикою, мати привела його на концерт великого музиканта. Вона посадила дитину в залі і, побачивши знайому, підійшла до неї привітатися. Хлопчик, який вперше був на концерті, тим часом встав і вирішив дослідити місцевість. Побачивши двері з написом «Вхід заборонено», він, звичайно ж, відразу ввійшов у двері. Тим часом у залі згасло світло перед початком концерту. Мати поспішила на своє місце, але не виявила там свого сина. Раптово завіса піднялася, і промені прожектора освітили сцену. І отут мати охопив жах, тому що вона побачила на сцені свого синочка, який сидів за роялем і невинно бринькав нехитру, недавно розучену мелодію. І в цей момент стрімкою легкою ходою на сцену вийшов великий музикант. Публіка зойкнула. Але великий майстер підійшов до хлопчика і сказав: «Не зупиняйся, продовжуй грати». Нахилившись, музикант став виконувати лівою рукою басову партію. Потім його права рука опустилася на клавіатуру з іншої сторони від дитини. І він додав жваве облігатто. Аудиторія була безповоротно зачарована. Разом великий піаніст і хлопчик перетворили безглузду потішну ситуацію, фантастичну, унікальну, і подарували аудиторії цілковито неповторний момент. Якою б не була ситуація, грай. Не зупиняйся, продовжуй грати. Хтось підхопить мелодію і допоможе тобі її закінчити. І, можливо, цей хтось виявиться великим майстром. До побачення.